Єлізавета, я знаю, у вас є класний відгук про пасту і про печію. Да?
Да,
Розкажіть, як довго вона вас турбувала?
Ну, печія мене турбує, напевно, останніх 8 чи 7 років. Ну, це, я вам скажу, дуже неприємна річ, тому що використовувала три чи чотири рази на день соду. Пила. Да, ну просто неможливо. Після кожного прийняття їжі починалася ця печія.
А якісь медичні препарати щось пробували?
Від печії мені лімзер лікар приписала. Ну, справа в тому, що там теж його приймати 30 днів, там симптоми дуже нехороші, тому треба контролювати. Ну, це таке, я його і старалась не приймати, бо, чесно кажучи, боялася.
Ну, це дуже велике мучення, якщо ти їси, ти розумієш, що зараз печія прийде. Ну, Так.
Да, це дуже неприємно. Ну і коли я вже потрапила в салон і почула тут про те, як можна використовувати пасту для того, щоб зникла ця печія, я попробувала. Но для початку я почала правильне харчування.
Їсти, снідати. Давайте почнемо з того, що ви почали снідати.
Снідати, да. Да, я почала До пів сьомого.
До скількох годин ви снідали? До пів сьомого.
Ну, в крайньому случаї до 7. І треба приймати в цей час 60% їжі від денного раціону. Да, тоді у вас за ніч виділяється оце, як його, жовч, вона перетравлює вранці цю їжу і тоді стає легше. Але все одно деякі інколи симптоми лишалися. Тому я почала, почувши тут, що можна приймати пасту, попробувала. І ви знаєте, це було просто прекрасно. Я навіть не повірила.
А розкажіть, що було, як приймали?
Ну, значить, брала пасту і просто спочатку от на язик видавлювала горошинку. І отак воно розтворялось, десь туди попадало, потім запивала водичкою. А потім робила коктейлі подальше. І отак тричі на день, ну, буквально десь, ну, днів 4-5 я забула, що це таке, що це за жах. Я, чесно, ну просто це прекрасно.
І це ви 7-8 років так мучились і за допомогою пасти?
Мучилась, да. Я ж просто не знала, що є така чудова річ, як ця паста.
Тобто працює, і це краще, ніж препарати.
Працює, чесне слово. Так що от, це просто Я рекомендую.
Рекомендуєте, так?
Хто мучиться цією проблемою, та не тільки цим, багато.
Але давайте ще скажемо, що ви почали снідати і снідати правильно.
Да.
А що на сніданок? Бо людини...
На сніданок треба жирну їду вживати, жирну, для того, щоб та жовч, яка виділилась на протязі ночі, мала змогу перетравити ту всю їжу і потім не викидуватися в шлунка наверх і не пекти.
А як ваше помінялося самопочуття, коли ви тут почали снідати нормально? Щось помінялося у вас?
Ну, по-перше, извините, я похудела.
Похудела.
Да.
На скільки кілограмів?
Ну, десь на кілограмів 4.
Супер.
Я ж прийшла до вас в салон, у мене той пояс отак, і ще накладка була. А тепер, извините, в мене все нормально. Це по-перше, да. Ну, по-друге, ну, став нормальний стул.
О,
два рази в день, вранці і ввечері.
О, супер.
Да, ну, в общем, я дуже задоволена.
Клас.
Паста — це шикарно.
Супер, дякую, клас. Але подождіть, але давайте ще скажемо, що це в комплексі. Паста, сніданок Пояс прогрівання.
да, да, і ще прогрівання. да, Пояс.
Да.
Обов'язково ввечері ви повинні на область печінки і живота накладати пояс, тоді йде нормальний процес травлення і, звісно, проходить все чудово.
Супер, дякую.